Друзі, усім доброго дня! Показую вам іще одну модельку фірми RAX. Це чоловічі кросівочки. Вони йдуть на літо, максимально легенькі, сіточкою. Дивіться, сіточка ця майже прозора, нога буде дуже добре дихати. Також, дивіться, є тут класна устілка, також вона перфорована. Показую поближче. Дуже класна модель, вона є в декількох кольорах. Якість також дуже класна, вам сподобається. І, до речі, такі ж самі є кросівки, але жіночі. Зручно, що швиденько їх взув, затягнув шнурочком і побіг. Їх можна хоч під спорт, хоч просто щоденно їх носити. Тому лишу для вас посилання на наш сайт Лодки Vulkan. Там дуже великий вибір не тільки фірми RAX, також є класна фірма Humto. Там як і трекінгове взуття, так і для щоденного використання.